Надійка поспішає отримати похвальний лист за відмінне навчання. тридцятого травня вона закінчує початкову двадцять п'яту школу у Чернігові. За мить відбудеться зустріч, якої вона чекала близько трьох місяців. Ми зустріли Андрія неподалік зупинки київських автобусів. Він провів дванадцять годин у дорозі, аби встигнути на випускний донечки. Одразу їдемо обирати квіти. Вибір очевидний – троянди та сезонні білі півонії. Поки флористи складають букети, є час випити кави після складної дороги. Спокійно перевести подих не вдається. Постійні дзвінки зі служби не дають зробити ковток. Від роботи відволікаємо розмовами про родину та про те, чому Андрій боронить українські кордони.
Раз, коли я її побачив, вона так, ну, вона так мене майже не помітила. Вона завжди любила носити чорний одяг, якісь там червона помада, якісь підбори. Тут на Десні ми грали на гітарі в компанії. А потім уже ближче ще раз познайомились на квартирнику. Я думаю, що це просто на генетичному рівні закладено десь. Ну, це я так вважаю. Що це наша країна, наша держава, і скільки можна, скільки можна е, під когось прогинатись, ну правильно? Історію всі знають і е, знають те, що українці боролися завжди. Ми продовжуємо боротися. Що нам залишається робити? Кудись їхати, тікати? Ну, я був за кордоном, там немає нічого такого, чого не можна зробити у нас.
Рушаємо на місце призначення. Аби не зіпсувати сюрприз, пробиваємося через лінійку у тридцять першій гімназії та поспішаємо у кабінет. Андрія забирає вчитель музики двадцять п'ятої школи Микита Маківчук, а ми рушаємо на пошуки його родини. Надійка вже стоїть разом з однокласниками на шкільному подвір'ї. Доводиться розкрити таємницю. Їй вручать похвального листа за відмінне навчання, а ми повинні дізнатися, який урок дівчинка полюбляє найбільше.
Мені подобається українська мова е, і інформатика. Е, ну, е, <clears throat> по-перше, вона в мене дуже добре виходить. Е, і в мене е, мені легко запам'ятовуються правила, і ну, вона мені легка, і мені цікаво нею займатися. Ну.
Сьогодні в тебе випускний, такий твій перший. Хто буде присутній на випускному?
Е, е, мої батьки і моя бабуся.
Надійка знає, що тато приїде на останній дзвоник, та коли це відбудеться точно, невідомо. Знаходимо й маму. Цікавимося, звідки в доньки така любов до уроку української мови.
Ну, вона, в принципі, любить навчатися, а українська мова, тому що ми українці, ми живемо в Україні, зараз такий час, ми маємо підтримувати все українське, мову, культуру, ми маємо спілкуватися, маємо е, нести це все в майбутнє. Діти наше майбутнє, і е, якщо вони будуть говорити українською, то ми маємо шанс на те, щоб відновити нашу силу як держави.
Можна вже й перейти до питань про Андрія.
Ну, важко тим, що його немає поряд, і дочка за ним дуже сумує, росте без тата.
А як часто вдається, е, ну, відпустки?
Е, так, бувають і відпустки, час від часу, там на пару днів може заїхати додому. Бачимось, час від часу бачимось, тому це радує.
Отже, батьки тримають телефони на поготові, випускниці поправляють сукні, а випускники вже подають їм руку, аби дівчата красиво спустилися на урочисту лінійку. І ось вони вже в спільному танці разом з вчителями підморгують батькам на камеру. Ніна в очікуванні та легкому хвилюванні. Де ж чоловік, який мав прибути на випускний доні? Ось вже без нього Надійка поспішає отримувати похвального листа за відмінне навчання. Ось щаслива повертається до однокласників. Раптом все затихає.
Отже, зустрічайте нашого героя, військового та нашого тата.
Питали, заради чого ти воюєш. Я там щось трошки розказав про код нації, про свідомість. Я там сидів е, в цій кибіці, щоб мене ніхто не бачив, і слухав, як діти співають, танцюють. Тут все зрозуміло, заради чого, так?
Сотні кілометрів, нескінченні місяці розлуки, життя, скуте повідомленнями та короткими, але такими важливими плюсами у відповідь. І ось вона, довгоочікувана мить, родина нарешті разом. Хай це лише на кілька днів, але кожен з них безцінний, наповнений ніжністю та новими моментами разом.
Мам, ти може, вибач, що я став дорослим. Як я побачив перший раз свій дім. Ей, мам, а можна я до тебе завтра прийду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидім.
Мам. Дякую вам! Пам'ятайте, що ви вільний народ вільної країни! Слава Україні!